А рід шукає ознаки, та ознаки не дадуть, крім ознаки пророка Йони. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми поговоримо про Йону як пророка. Що він собою представляв як пророк? Не просто як особистість, а як людина, яку покликав Господь. Коли ми читаємо книгу Йони, ми знаходимо там три важливих деталі. В першу чергу, перший розділ, другий вірш говорить: «Встань і йди». Господь покликав і призвав Йону особисто. Далі сказано: «Іди в Ніневію». Він сказав, куди йти і в яку місцевість він направляє його. І третій розділ, вже другий вірш, сказано про те, що Господь каже: «Проповідуй, що я повелів тобі». Вістку, яку він мав проповідувати, також була дана Богом. Але все це мав робити Йона. Що він собою представляв? Йому потрібно було йти в Ніневію, столицю Божого народу, а він був єврей. І так, в деталях. Історія з моряками нам коротко покаже і розкриє саму проповідь і діяльність Йони як пророка в Ніневії. Йона проповідував при Єровоамі. Коли ми читаємо Друге царство, двадцять четвертий і двадцять п'ятий вірш Других царів, коронація якого була в вісімсот двадцять п'ятому році. Йона був посланий за межі Юдеї в іншу країну, і це було вперше в історії ізраїльського народу, коли Божий пророк посилається за межі Юдеї. Письменником і автором книги являється Йона. Справжність і історичність ніколи не оспорювалися, тим більше Ісус Христос. В Євангеліях ми читаємо свідчення Ісуса Христа про те, що Він підтверджує, що був такий Йона, і ці свідчення є важливими. Але вертаємося на корабль. Відбувається буря, шторм, моряки ось-ось загинуть, але вони слухають Йону. Покликавши Йону, вони не просто е, діють, вони ще й слухають. Як ви думаєте, чи довго мав говорити Йона? Звичайно, що коротко. Його промова, його слова були короткими. Так само, коли він прийшов в Ніневію, по тому самому принципу він і говорив. І тому все місто послухало вістки і покаялося. Йона був перший місіонер Старого Заповіту.
Друге. Буря, грім, а моряки чули Ніні-, е, Йону. Це говорить про те, що він вмів голосно говорити. Так само, прийшовши в Ніневію, він чітко і голосно говорив і коротко ту вістку, яку Господь йому дав. Колись в мене був такий життєвий досвід, коли я прийшов до свого дідуся, ну не свого родича, а він не дочував. І я голосно-голосно був змушений кричати. Після цього я провідав там ще одну бабушку, зайшов до неї і почав говорити приблизно, як я зараз говорю, але вона каже: не кричи, не кричи. Хоча вона була вже старенька, в неї була боліла голова, і вона не могла переносити голосних звуків. Мені приходилося говорити тихо. Хоча я не міг, тому що я тільки що накричався і знизити тембр було важко. Тому на слідуючий раз я вже йшов до неї спочатку, коли заходив в гості, нашептався в неї, а потім вже йшов і кричав у діда Степана. І так, слідуюча деталь, яка характеризує Йону, це четвертий розділ, другий вірш, де сказано, що Господь каже: «О Господи, чи це не моє слово, поки я був на своїй землі, коли перед тим, як попав до Фарсісу, тому що я знав». Йона якби знав. Напевне, вже в його житті було не один раз, а можливо один раз принаймні, коли він щось говорив, воно не збулося. А ми говорили про те, що істинний пророк визнається по тому, наскільки збудеться. І ось Йона, проповідуючи Ніневі про їхню загибель, адже він хотів саме так, побачив, що цього не трапляється, і тому Йона був розчарований. Тому що це було не вперше. Слово його якби не виконалося. Тобто це важливо, як ми говоримо і що ми говоримо. Можна було по-різному, тому він так. В той же самий час, другий розділ, п'ятий вірш, коли він звертається до Господа в молитві, він каже: «Проте я побачу храм твій святий». Другий розділ, п'ятий вірш говорить про ці слова. Це говорить про те, що в нього також були досвіди, і він був впевнений, що все станеться по-доброму. Хоча він потрапив в місто, яке було вороже для нього. Йона був спасений за допомогою кита. І це є найвеличніше пророцтво. В киті три дні. І це найвеличніше пророцтво про Сина Божого. Пророцтво ціною життя. Або життя як пророцтво, або частина життя – це велике пророцтво.
Звичайно, що все це говорить про розп'яття Сина Божого. І саме на це звернув Господь нашу увагу в дванадцятому розділі Євангелія від Матвія, коли Господь говорив. І ось Йона був в чреві кита три дня. Христос був також три дня розп'ятий. Ми послідовники, і ми маємо дати цьому світові і показати розп'яття Ісуса Христа. Це є знак, коли я розпинаю своє я, або викидаю з трона свого серця своє я, знищую його, а там царює Христос. Христос в моєму серці. Це великий знак для всіх і для кожного. Маленький хлопчик підходить до своєї бабусі і каже: бабуся, а це правда, що Господь такий великий-великий, що весь всесвіт не вміщає його? Так, звичайно. А це правда, що Він живе в нашому серці? Так, звичайно. Тоді він сказав, значить, він має виглядати з нього, бути помітним. Як перебував Йона всередині китовому три дня і три ночі, так перебуватиме три дні і три ночі Син людський у серці землі. Але він хоче сьогодні, Христос, перебувати в моєму і в твоєму серці. Амінь.